Рада бачити у цій студії і пропоную розпочати із підсумків учорашнього Рамштайну. Це був дев'ятнадцятий Рамштайн, засідання відбувалося онлайн, тобто не очно, а заочно вони чергуються час від часу то так, то так. Ну і от вчора міністр оборони України Рустем Умєров, підбиваючи підсумки засідання контактної групи з питань оборони України, ну те, що ми називаємо Рамштайном, сказав наступне, що підсилюємо протиповітряну оборону як системами, так і ракетами до них. Офіційно почала роботу коаліція інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони, п'ятнадцять країн приєдналися. І також сказав про те, що почала роботу коаліція дронів. Здається, зараз не можу знайти, шістнадцять там країн долучилися до тієї коаліції дронів. Більше деталей там немає, доволі скупа інформація. Можливо, ви можете розтлумачити і підбити підсумки дев'ятнадцятого Рамштайну.
Ну, сто відсотків на цьому Рамштайні були певні рішення, приймалися, які не підлягають обговоренню в, ну, в, <clears throat> як то кажуть, в прямих ефірах. І взагалі це є військова таємниця, і що там відбулося, ну, ми точно всі не знаємо, слава Богу. Давайте пригадаємо, що деякі речі, які були, були прийняті рішення вже на Рамштайнах, ми цю зброю бачили вже, коли вона почала працювати. Дуже показовий приклад з Петріотами, коли ми розповідали, що вже прийнято рішення, що начебто все добре, незабаром вони з'являться, потім була атака балістичними ракетами, кінжалами, в тому числі на Київ, і спрацював Патріот, збив ці ракети, тобто ми узнали про Патріот, коли він вже був в Україні. Так само я впевнений, що є якісь рішення на цьому Рамштайні, які ми поки що не знаємо, але ми, ми їх побачимо. Но з іншого боку, цей Рамштайн е, нічого такого новітнього не приніс, і ми нічого особливо не очікували, крім тих рішень, які... Там позитивне рішення, це не, він, він не даремно відбувся. Шкода, що відбувся не <clears throat> особиста зустріч, а завдяки електронному зв'язку. Ну, може, небезпека там велика, вони побоялися збиратися. Ми ж чули, що небезпека велика буває. <clears throat> Ну, то таке. Рамштайни – це все ж таки зустрічі, це такі робочі наради, де обговорюються нюанси тих рішень, які приймають керівники країн чи керівники силових структур, ну, між собою в цій антипутінській коаліції, коли відбуваються домовленості. На Рамштайнах погоджуються, не, ну, не домовляються люди, які там прибули, ну, можуть тільки спрогнозувати певні домов-, намітити певні про, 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 пропозиції, щоб керівники, коли роз'їдуться по своїх країнах, щоб вони це порозмовляли зі своїми керівниками в своїх країнах, пробачте, і тоді вже на рівні керівників це приймається рішення. Ну, це таке то робоча нарада. З приводу Не анті, з приводу протиповітряної оборони, ну, нам не вистачає е, ракет для зенітно-ракетних комплексів, бо ми їх розходимо, і рано чи пізно вони б мали закінчитися, нам їх, нам мають їх постачати. Ну, тут е, ми сподіваємось, що незабаром ми це побачимо, тому що, ну, наприклад, Японія, яка виробляє ракети для Петріотів, це не зовсім Сполучені Штати, вона для них це робить, і вони не можуть продавати зброю безпосередньо, але начебто ці чотири мільярди, це було витрачено на, в тому числі, переважно на виробництво ракет для Петріот. Ну, це така інформація, яку перевірити на сто відсотків ми не зможемо, тому що вона йде під таким, для службового використання, що називається. Але по відкритих джерелах можна проаналізувати, що вони навиробляли, вони передали Сполученим Штатам, Сполучені Штати вже можуть передати нам. По великому рахунку, це Японія нам допомагає через транзитом, через е, Сполучені Штати. Так само Південна Корея може допомогти нам з снарядами, бо в них теж непогане виробництво, як і в Північній Кореї. Ну, там багато часу було їхній військово-промисловий комплекс, він був зосереджений, в тому числі на, саме на виробництві снарядів для артилерії, і Південна Корея там це теж, ну, більш-менш нормально налагоджено. Тому, ну, подивимось, сподіваємось, що там були розмови вже про F шістнадцять, які ми е, очікуємо, як е, казав керівник головного управління розвідки пан Буданов, що вони будуть у нас в квітні, ой, в квітні, навесні. Ну, навесні це або першого березня, або тридцять першого травня. Тобто це, це, це навесні. Хотілося б, щоб це було все ж таки на початку. Е, на початку весни.
Ну, може, з ними так буде, як і з тим озброєнням, про яке ви говорили, що заявлено, що воно тільки очікується, а ми дізнаємося про нього, що воно виявляється в Україні.
Ну, є,
Може, так станеться і з F шістнадцять, знаєте, випадково дізнаємося, пролетіло щось таке неймовірне над нами, а ми вже знаємо, що вже F шістнадцять.
воно, воно не таке швидкісне, як, тобто його можна тільки візуально, по великому рахунку, хоча ні, можна через засоби радіоелектро... через радіолокаційну станцію, бо в нього дуже невелика ефективна відбиваюча поверхня, він буде здаватися маленьким. Ну, як мені кажуть мої друзі, які трошечки до цього мають відношення, кажуть, що так, натикаючи, що вони вже літають над Україною, тільки поки що летовище не в Україні, вони не, я думаю, що це не бойові дії, це просто, ну, тренувальні, ще напівтренувальні польоти, але це вже з нашими гербами, з нашими колом жовто-синім, <clears throat> як маркуються наші літаки. Ну, дай Боже, щоб так. Що ще на Рамштайні? Ну, ці розмови про те, що нам потрібно створювати коалі... не коаліцію, потрібно підприємство, спільне підприємство по виробництві, у тому числі артилерійських снарядів, це непогано.
І про дрони, там про коаліцію дронів йшлося.
І про дрони, ну, і про дрони в тому числі, ну, знаєте, це дуже добре, коли нам кажуть от про те, що було б дуже непогано, якщо б у нас було власне виробництво дронів, власне виробництво снарядів, щоб ми могли повністю забезпечити свої потреби, і тоді би ми не були так залежні від наших партнерів. Я, пробачте, одразу анекдот хотів, пригадався мені з цього приводу. Він такий доволі старий, багато хто знав, але
Головне, щоб пристойний. <laughs> Все-таки Нацрада не спить, будь ласка.
сподіваюся. Це звертається, звертається кошенята до сови, вона ж мудра, розумна, що нам робити, нас щенята ображають. Я говорю, ну вам треба стати їжаками, всіх буде гілки, а тоді вона зможе вас ображати, вони будуть колотися. Я говорю, дуже, дуже гарно, а як нам, як нам стати цими їжаками? Я не знаю, я ж стратегія, не тактик. Ну от приблизно так само, нам розповідає, що має бути. Дякую, стратегія, але добре, як це зробити? Ну, не знаю, ми ж стратегія. Ну, хвилюйтесь далі, дуже стурбованим бути. Хоча, з іншого боку, багато хто так посміхаючи каже, і в ваших ефірах, на вашому каналі в тому числі, що швидше за все ми встигнемо налагодити виробництво великої кількості власних снарядів і власних ракет скоріше, ніж, наприклад, наші друзі з Німеччини приймуть рішення про передачу нам тих самих Таурусів. Тобто ми швидше побудуємо завод і будемо виробляти, ніж там будуть приймати рішення по передачі нам певне відеозброєння. Досі, досі, досі це цікавить. Ну ви вже готуєтесь до війни з Росією, ви вже визнаєте, що Росія терорист. Ви все ви розумієте, що ми тримаємо оборону як щит перед всією Європою. І тим не менш все одно, ні, цю зброю ми вам не дамо, бо що їм буде боляче, чи ж ми ще маємо квітки. Ну, це, ви знаєте, це <clears throat> політична складова, і вона мені не зрозуміла.
Ну, от ви знаєте, тут ви, ви, ви якраз сказали про, про те, як ставляться партнери, та? Тут дуже цікава інформація, насправді, мені трапилася, наштовхнули мене на неї. Мюнхенська конференція з безпеки від завтра стартує. Ми це знаємо і будемо трошки детальніше згодом говорити. Але перед нею, виявляється, було проведене опитування. І воно традиційно проводиться щорічно, і, відповідно, є певні тенденції, які щорічно засвідчуються. І от якщо у двадцять другому році якраз загрозу Росії, сприйняття Росії як загрози було вкрай високим, так, то цього року воно опустилося, воно дуже сильно просіло. Причому от в найбільших країнах, там країни джей сім, воно найбільше просіло, там от ці індикатори, пов'язані з війною Росії проти України, вони сильно знизилися. Там, зокрема, у німців стурбованість російською загрозою тепер на сьомому місці, у французів на шостому місці, в Італії взагалі на дванадцятому місці. У двадцять другому році в, в усіх країнах джей сім ця загроза була найбільшою, у двадцять третьому місці, двадцять третьому році була на четвертому місці. Ну, а зараз я вже назвала, на яких місцях. І щоб ви думали, що бачать найбільшою загрозою? В США найбільшою загрозою бачать кібератаки на другому місці, там політична поляризація. Ну да, в США там вибори, там зрозуміло. А на третьому місці загроза Китаю.
Ну і от в усіх країнах там найбільше там загрозою бачать зміну клімату, там питання пов'язані з довкіллям, там і так далі, і так далі. От оці загрози виходять на перше місце. Що цікаво, подібне опитування було перед Давосом, і там теж от ці питання там клімату і різних таких речей, а також, до речі, штучного інтелекту, вони виходили на перше місце. Добре.